Що стосується ситуації по гострим респіраторним інфекціям, то за минулий тиждень до закладу звернулось 206 пацієнтів. Це на 15% менше, ніж на попередньому тижні, тому ситуація більш-менш стабільна. Хворих на коронавірусну інфекцію немає в закладі на сьогодні. І на минулому тижні ми отримали гуманітарну допомогу у вигляді медичних препаратів від наших партнерів міжнародних компаній АІСН, за що їм дуже вдячні. Медикаменти будуть розподілені між амбулаторіями і будемо надавати пацієнтам.
Що в Тімоновці?
В Тімоновці визначений графік доїзду, виділен транспорт, і лікар буде кожного вівторка там проводити прийом.
По ФАПу пропрацювали з лікарем стосовно прийому пацієнтів, і в найближчий час наш сімейний лікар відвідає нашу підвідомчу територію та проведе професійний огляд і прийом пацієнтів.
Я дав доручення, можете звернутися, будівельні матеріали ми вам дамо для того, щоб і грубку в ФАПі підремонтувати, і там десь колодець комусь оббити більш кращими матеріалами. І давайте пропозиції, будемо відновлювати водопостачання таким чином, щоб дві вулиці центральні Тимоновки мали водогін з водою.
Добре.
Давайте пропозиції, приїжджайте сюди, будемо визначатись, або тендерну процедуру проводити, проєктно-кошторисну документацію робити, і будемо відновлювати воду в Тимоновці.